Ось що ховалося під крижаними шапками Марса. Величезний ангел, схожий на британську ландшафтну скульптуру «Леді півночі». Ось тільки марсіанська фігура в десятки разів більша. У її німбі вмістився би цілий Нью-Йорк. А величезні крила простягаються на сотні кілометрів. Проте вчені стверджують, що марсіанський ангел – це всього лише випадкова комбінація кратерів і озер вуглекислого газу. Але чи можна пояснити сліпим випадком цей дверний отвір, ніби вирізаний у скелях Марса? А як щодо загадкового лісу і моторошного обличчя? І це лише верхівка марсіанського айсберга. Сьогодні ми нарешті з'ясуємо, що за чортівня діється на Марсі. Звідки на Марсі дивні речі, яким там, очевидно, не місце? У 1976 році NASA опублікувала фотографію регіону Кідонія у північній півкулі Марса. Суспільство одразу ж розгледіло тут величезне лице з очима, ротом і навіть ніздрями. А ті, хто полюбляє фантастику, одразу вирішили, що це аналог єгипетського сфінкса в марсіанській цивілізації. Цей міф жив більше ніж 20 років, поки в 1998-му не з'явилися фотографії з іншого ракурсу. Стало очевидно, що обличчя – це лише гра світла і тіні на рельєфній місцевості. Але трошки пізніше марсоходи прислали нам знімки нової чортівні. Бачите щось незвичне на цій фотографії з Curiosity? Жовта преса одразу ж створила сенсацію – літаюча ложка на Марсі. А вже за рік Curiosity сфотографував іще одну. Невже це дійсно залишки марсіанського пікніка? Геологи поспішили спростувати це. Обидві ложки – це всього лиш виточені вітром скелі. Але вже у 2022-му Curiosity підкинув ще одну загадку. Ідеально вирізаний дверний отвір у скелях. Можливо, саме тут ховаються ті, хто розкидає своє столове приладдя пустелею. Якщо і так, то вони зовсім крихітні. Висота так званих дверей усього лише 30 сантиметрів, а за словами геологів, вони взагалі нікуди не ведуть, адже це одна з багатьох природних тріщин у тій же скелі. Але якщо облич, ложок, дверей та інших дивних речей на Марсі немає, то чому ми знову і знову бачимо їх? Розгадка у людській психіці.
Перед тим, як побачити ще більше марсіанської чортівні, зізнаємося, вона вважається нам скрізь. Озирніться, обличчя всюди. У будівлях, на умивальниках і навіть на розетках. Доходить до абсолютного абсурду. У 2004 році цей гриль-сендвіч продали за 28 тисяч доларів, лише тому, що на ньому можна було побачити образ Діви Марії. Ви теж його бачите, правда ж? То невже ми всі божевільні? Це не так. Просто в нас є парейдолія. Це здатність швидко розрізняти навколо себе знайомі форми. Раніше вона допомагала нашим пращурам миттєво помічати морди небезпечних хижаків у лісових чагарниках. А тепер, коли хижаки нам вже не загрожують, парейдолія гарантує, що кожне друге фото скель на Марсі обов'язково породить сотні сторінок дискусій в інтернеті про нову теорію змови. Але що як конспірологи в чомусь мають рацію? Адже не всю чортівню на Марсі можна пояснити парейдолією. Саме ці знахідки породжують найбожевільніші теорії. У 2001 році письменник-фантаст Артур Кларк, автор «Космічної Одіссеї», заявив, що бачить на нових фото Марса справжнісінькі дерева. Цілий іншопланетний ліс. І на відміну від ложок і облич у скелях, він весь час перебуває в русі. Рік за роком ці зарості стають то густішими, то рідшими. Невже деревами харчуються невідомі марсіанські тварюки? Кларк, очевидно, мав на увазі щось таке. А 10 років по тому блогер Девід Мартінес виявив на Марсі ціле поселення. Верніше, біостанцію Альфа. Мартінес дійшов висновку, що це верхня частина одного з підземних бункерів, де можуть ховатися марсіани. Все як на таємних об'єктах на Землі. То чому ми знову і знову знаходимо на Марсі таку чортівню? Науковці вважають, що це просто збіги. За їхніми словами, марсіанський ліс – це зовсім не ліс, а скупчення цікавих візерунків із вуглекислого газу. А рух нібито пояснюється тим, що сухий лід то тане, то знову замерзає і по-різному заповнює тріщини у поверхні. Але щось ми не бачили таких льодовиків на Землі. Щодо біостанції Альфа, вчені майже впевнені, що це просто слід космічного променя, що випадково зачепив датчик камери. Кількість і частота таких збігів як мінімум дивує. Але зовсім абсурдна чортівня починається тоді, коли божевільні гіпотези спостерігачів за Марсом усе ж таки знаходять підтвердження.
Ще в 19 столітті астрономи вдивлялися в червону планету і бачили річки або навіть штучні канали. Словом, очевидні сліди позаземного життя. Пізніше виявилося, що марсіанські водойми були слідами землетрусів, гірськими хребтами або ж просто спотвореннями у недосконалих лінзах телескопів. Марсіанські канали прозвали ганьбою для астрономії. Але у 2017 році на Марсі сфотографували ось такого пуголовка. Насправді його голова – звичайний метеоритний кратер, але хвіст набагато цікавіший. Адже вчені виявили, що це русло річки, яка текла тут вже після удару. І завдяки таким незвичайним формам на поверхні ми точно знаємо, що вчені 19 століття все ж таки мали рацію. На Марсі дійсно колись була вода. Тепер ми чітко можемо розгледіти річки й на інших знімках, помічати їх там, де раніше вони вислизали з-під наших поглядів. У 2004 році марсохід Opportunity знайшов щось схоже на кулі для більярду. Науковці NASA підкинули хмизу в багаття, необережно назвавши ці об'єкти лохиною. Цим вони ще сильніше заохотили шукачів марсіан. Деякі з них припустили, що на цьому і інших фото зображений місцевий різновид грибів. Цю теорію знову висміяли. Але пізніше вчені помітили, що кульки дуже схожі на мінерал гематит. І таку форму уламкам гематиту могла надати лише вода, що тече. Значить, річка у цій місцевості існувала за мірками історії Марса зовсім недавно. Це може означати, що поряд із цією лохиною мають ховатися живі спори марсіанських бактерій. Але і це ще не все. У 2012 році марсохід Curiosity сфотографував ледь помітний металічний об'єкт, дуже схожий на рештки давнього марсіанського інструмента з обробленого металу. Скептики назвали це абсурдом, і пізніше дійсно виявилося, що до кадру просто потрапила загублена деталь самого Curiosity. Утім, зовсім нещодавно інший марсохід NASA – Perseverance сфотографував іще одну блискучу річ. І це вже не деталь ровера, а справжня жила рідкоземельного металу. Чи виявимо ми скоро неподалік від неї давні марсіанські інструменти для видобутку та обробки заліза? Що ви думаєте?